Назвіть, будь ласка, особливості вашої корпоративної культури та цінності.
О, тут я маю збігати за цим плакатом.
Угу.
Наші цінності ми задокументували. Кожен працівник нашої компанії розуміє їх і використовує в корпоративному житті компанії. Можу пройтись по кожному?
Проходь.
Да? Прихильність та повага в команді. Ми поважаємо один одного як кваліфікованих працівників, адже інші в нас не працюють. Дотримання взятих зобов'язань. Якщо ми щось пообіцяли зробити, ми це робимо. Якщо в нас є якісь речі, які нам заважають виконати свою обіцянку, ми про це попереджаємо. Прагнення до зростання навчання. Працівники нашої компанії зацікавлені у тому, щоб рости, розвиватися. Робота на результат. Кожна задача повинна бути виконана на сто відсотків.